Кого я бачу? Добрий день, мої малята! Ми знову з вами зустрілися. Перед тим, як почати наше заняття, пропоную, як завжди, привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Ми з вами вже робили із чашечок і ложок музичний інструмент. А сьогодні ми спробуємо з ними погратися.
З малятами гуляєм, стежинкою йдемо. Стаканчик, барабанчик в руках ми несемо. Тра-та-та, ру-ту-ту, барабанчик я б'ю. Тра-та-та, ру-ту-ту, барабанчик б'ю. Зупинись, повернись. Зголодніли всі малята, будем кашу готувати, помішаємо гарненько, щоб була вона смачненька. Тепер ложку набирай і у ротик відправляй. На ложечці стаканчик я радісно несу і пісеньку веселу із друзями веду. Туруру, туруру, пісеньку я веду. Туруру, туруру, пісеньку веду. Зупинись, повернись. Покрутились, покрутились, всі малята зупинились, капелюшок одягаєм. Дуже гарно виглядаєм. А тепер знімаємо, знову одягаємо. І знову ми крокуєм, а настрій просто клас. Стаканчик, барабанчик заграє знов для нас. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, паровозиком чу. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, паровозом чу. Зупинись, повернись. Треба нам відпочивати, всі малята будуть спати, на Долівку опустились і калачиком скрутились. Очі міцно закривай, спи, малятко, засинай.
Дітки, було дуже цікаво з вами сьогодні спілкуватися. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. Па-па!